Ця подія Воскресіння Ісуса, вона настільки могутня, велика. Це щось подібне, як народження дитини, яке ми не розуміємо, як це відбувається. Навіть важко нам словами описати, коли когось вітаємо, що народилася дитина, важко нам навіть добрати слова, тому що це перевершує наш розум, мислення, ми не можемо цього описати і зрозуміти. І Воскресіння Господнє – це теж нове життя. Господь перемагає смерть, виходить із гробу, мертвий воскресає. В першому читанні з книги «Діяння апостолів» ми чули проповідь апостола Петра. І він каже: ви знаєте про ті події, що сталися в Юдеї. Ви знаєте про ті події. І ми знаємо теж про ці події. Це слово сьогодні про нас, бо ми знаємо про ті події, що сталися. Кожного, якщо запитати, що таке Великдень, кожен скаже, що це подія, яка відбулася в Єрусалимі дві тисячі років тому. Ісус після своїх страждань, смерті, Він воскрес, Він з'явився апостолам, учням, на сороковий день Він вознісся на небо. Тобто ми знаємо про ці події, які сталися. І це дуже важливо, дорогі, перше, це знати, що Бог зробив в нашому житті, що Бог зробив у моєму житті. Перше, це знати і вміти називати. Що таке Пасха? Так, в Старому Завіті євреї святкували Пасху. Це єврейське слово «Песах» означає перехід, перехід від рабства до вільності. Бог вивів їх із рабства Єгипту, щоб вони були вільними. Він їм показав, що Він є їхнім Господом, який веде їх через життя. Коли вони йому довіряють, тоді вони досвідчують Його любов, Його милосердя, Його турботу. І вони кожного року святкували цю Пасху, цей перехід. Ми вчора вночі слухали ці читання Старого Завіту, ця історія спасіння людини, нашого спасіння.
І євреї кожного року святкували, щоб собі нагадувати постійно, що Бог зробив для нас, що Бог зробив в нашому житті, для нашого народу. Дорогі, так само і ми святкуємо Пасху, і ми повинні це пам'ятати, не тільки знати, але й пам'ятати, що Бог зробив в нашому житті, як Він вивів нас із рабства, гріха, темряви, з якоїсь, можливо, залежності, своїх страхів, які ми маємо. Як Бог постійно робить це чудо, постійно це Воскресіння, воно дає нам силу жити. Це Воскресіння постійно якби витягує нас до світла, до любові, до радості і миру. В символі віри ми молимося, що Господь після своєї смерті зійшов до відхлані. Відхлань, Шеол єврейською – це не місце, але це є стан, в якому знаходилися душі від Адама і Єви, які очікували на спасіння, які очікували нового Адама, очікували Месію, котрий прийде і визволить їх з цієї темряви. Це не пекло. Можемо сказати, що це щось подібне до чистилища, тому що це був стан очікування. І Господь Ісус Христос сходить до цього Шеолу, сходить до цієї відхлані для того, щоб всі душі витягнути до неба, до раю, тому що Він прийшов заради кожної душі. І це відбувається, дорогі, з нами щоденно, що Господь сходить у цю відхлань нашого серця, там, де є брудно, там, де є якийсь гріх, там, де, там, де Його ще немає. Власне, там, де немає Бога, Господь готовий туди сходити. Він для того прийшов у цей світ, щоб нам дати нове життя, щоб обожествити нас в доброму розумінні цього слова, щоб ми стали подібними до Нього, Його дітьми улюбленими, щоб ми отримали нове життя в Ньому, нове життя в Христі. Тож перше – це пам'ятати, що Бог зробив в нашому житті, в моєму житті, як Він вивів з рабства. А далі апостол Петро говорить е, у своїй проповіді, Що Господь наказав нам проповідувати та засвідчити народові. Проповідувати та засвідчити. Здається нам, що проповідувати – це завдання єпископів, священників, завдання церкви. Але коли ми стаємо учнями Ісуса, то ми отримуємо цю місію автоматично. Ісус сказав в кінці свого земного життя перед Вознесінням, сказав: зробіть учнями всі народи, ідіть по цілому світу, звіщайте добру новину, проголошуйте добру новину про моє Воскресіння. І це наше завдання, але ми це не можемо робити, якщо ми не маємо цього першого, якщо ми не знаємо, що Бог зробив для нас. Бо ми можемо святкувати Пасху, але якщо це буде лише подія, яка колись відбулася, вона не буде відображатися в нашому житті. Отож, друге – це проповідувати та засвідчити. Як це робити? Способом свого життя, своєю поведінкою, своїми словами, вчинками, тобто тим, як ми живемо. Живемо, ми можемо сказати, в невіруючому світі, так, де багато є страждання, де багато гріха, де багато несправедливості, війна вже в нас багато років, у світі постійно йдуть війни, завжди хтось за цими війнами стоїть, вона не розпочинається сама по собі. Тобто завжди є люди, котрі є на стороні темряви, котрі вибирають жити в такому стані і хочуть інших теж кривдити, нищити, вбивати. Але в цьому невіруючому світі, в якому ми живемо, цей невіруючий світ у нас, віруючих людей, повинен зустріти Воскреслого Господа. Невіруючий світ не може ніде інде зустріти Бога. Не може, він не має іншої можливості. Тільки через церкву, через учнів Ісуса невіруюча людина може зустріти Бога. І тому, коли ми осуджуємо інших, коли ми звинувачуємо, якби відкидаємо тих людей, котрі стоять на стороні зла, ми їм цим не допоможемо. Тоді ми не є тими, котрі теж покликані в якійсь мірі, тобто Ісус через нас, увійти в цю відхлань їхнього життя, у цю темряву їхнього зла, страхів якихось, е, бажання кривдити інших. Але Бог через нас це хоче робити. Він вибирає учнів, Він дванадцятьох апостолів встановив.
Він би, по ідеї, він міг би зробити це сам, міг би без учнів спасти людину. Але для того, щоб ця добра новина і це послання поширилося на цілий світ, він встановлює апостолів, він встановлює церкву як спільноту своїх послідовників, тих, котрі йому довіряють, котрі йдуть за ним, для того, щоб, власне, для того невіруючого світу бути знаком, що можливе спасіння, що можливе навернення, що навіть та найбільш загублена овечка, яка, можливо, ще ніколи в житті не молилася, але є шанс на те, що навіть в останній момент, як той розбійник на хресті, скаже: «Господи, прости мені, Господи, помилуй мене». Ісус відповість цій душі: «Сьогодні будеш зі мною в раю». Тому що таким є Боже милосердя, таким є любов Бога. В нас, віруючих людях, невіруючий світ повинен побачити Воскреслого. І ці пасхальні свята, вони будуть для нас теж нагодою засвідчити про Христа Воскреслого, нагодою говорити про Воскресіння, говорити про те, що Бог зробив в нашому житті, чому ми йдемо за Ним, чому Він так важливий для нас в нашому житті, чому ми приходимо кожної неділі і частіше, і кожного дня на Євхаристію, тому що тут ми можемо черпати сили для свого життя, тому що тут відбувається Воскресіння Господнє під час кожної Євхаристії, і ми можемо потім цим ділитися з іншими людьми. Щоб ми були свідками Воскреслого Ісуса, нам потрібна віра. Дорогі, без віри гріб пустий. І тоді є розчарування. Без віри Марія Магдалина приходить до гробу Господнього із великою надією зустріти там, побачити хоча б це мертве тіло свого вчителя, улюбленого вчителя, якому вона довірила своє життя, а там його немає. І тоді, коли ми не маємо віри, тоді цей гріб пустий, і тоді цей гріб не допоможе нам зустрітися з Воскреслим. Але віра є тим інструментом, тою потужною силою, яка нам допомагає пройти через цей пустий гріб.
і зустріти Воскреслого. Бо цей пустий гріб – це, власне, ці наші страждання, це наші кризи в житті, це наші розчарування, якісь упадки наші, це всі ті болі, втрати, які ми переживаємо в часі війни, коли ми бачимо, чуємо, зустрічаємося з тими, котрі повертаються з війни, читаємо новини і постійно перебуваємо в цьому стані. Це є та пуста гробниця, до якої ми приходимо щоденно в часі нашої цієї війни. Але з вірою вона приводить нас до більшого, приводить нас до Воскреслого Ісуса, який з'являється. І ми будемо в цей пасхальний час слухати постійно, як Господь з'являється своїм учням, як Він показує їм, об'являє їм свої рани, каже: це я, я воскрес, я живий. Він буде постійно їм це нагадувати, вони десь вірять, не вірять, такі ще е, маловірні. Але Він приходить сьогодні і до нас. Тож будьмо уважними до того, як Господь нам об'являється. Пам'ятаймо про те, що Він зробив в нашому житті, як вивів нас з рабства гріха і смерті, і будьмо свідками для невіруючого світу, щоби кожна людина зустріла Воскреслого. Амінь.